Рослинні рештки, які залишаються на городі, полі чи у саду у фермера чи у фермерки, це не відходи, від яких потрібно чимшвидше позбутися, а навпаки, джерело поживних речовин, які так необхідні для підтримки родючості ґрунту. Адже виходить, що такий ресурс ми даремно спалюємо, як цінний ресурс, при цьому завдаючи шкоду власному здоров'ю, а потім ще й додатково купуємо хімічні добрива. У цьому немає сенсу. Тому важливо ефективно та з користю використовувати наявні ресурси. Компостування є прикладом практики кругової економіки, де природні процеси є частиною дбайливого і сталого господарювання. Компост є доброю альтернативою хімічним добривам, що поповнює баланс поживних речовин у ґрунті, покращує урожай і стан довкілля, зазначає Григорій Петрович Кондратюк, гарний господар із Подільської громади, який власноручно займається виготовленням компосту, а також сам особисто його використовує як добриво для вирощування городини і різних екзотичних рослин.
Люди практично всі неправильно роблять на огороді. Попривикали так, що осінь настала, щоб чистешечко було. Все треба з його типу компостної ями. Отак кожен должен мати собі. От. Ми повинні от це, що з города убрали, опять його на город. Я колись читав, то взяли, зробили експеримент, посадили рядом два дерева, ну там 2-3 метри більше може. Ну, з-під одного дерева листя убирали, а з-під другого не вбирали. І то, що дерево, що листя не вбирало, почти що в два рази більше. Чого? Ви думаєте, що в природі все взаємосв'язано, да. Все взаємосв'язано. Поэтому я як дивлюся, як вивозять машинами листя, да, згортають, щоб чистечечко на городі було. Такого в природі немає і не должно бути. Все должно, воно вертається знову. От іде процес, і дерево росте, і все так. Так само і це ось його. Кожен должен собі мати ось його. От візьміть зараз, ну раніше, допустим, ферми були, можна було поїхати, привезти перегною, там проче, ну, зробити компости. То. А зараз, ну, допустим, я за літо в мене виходить, ну, газончик перегноє.
В Григорія Петровича ростуть у зимньому саду мандарин, кумкват, авокадо, кілька сортів лимонів. Біля господарських будівель також ростуть хурма, різні сорти інжиру, персики, полуничне дерево, ківі, лохина, гранат, зізіфус та багато інших цікавих рослин. Тож побажаємо Григорію Петровичу міцного козацького здоров'я, нескінченного потоку сил і енергії, родючої землі, щедрого врожаю та натхнення для роботи на землі і миру в його домі та в Україні. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.